У просторі «Хартія Хаб» у Полтаві напередодні Різдва волонтери організували майстерклас із виготовлення українських традиційних оберегів – різдвяних павуків.
Тепер продіваємо цю ниточку, кожну соломинку, дивіться, ось вона виходить. І так ми робимо перші чотири соломинки. Складається з одного великого ромба. На краях ми вішаємо п'ять ромбів по сім сантиметрів.
Павуків виготовляють із житньої соломи різної довжини та за бажанням додають прикраси.
Різдвяний павук – це взагалі щось космічне. Це наше зерно, це наш годувальник. Українці – це нація хліборобів. І, і тому ми робимо все з підручних матеріалів, наші обереги. Впитує в себе енергетичну, негативну енергетику. І тим самим а він як дерево, віддає чисте повітря, а впитує в себе погане повітря. Наші предки вішали е, високо під стелю. І ще ходило повір'я, що хто е, випадково торкнеться павука, то е, йому прийде велике щастя. Взагалі його заносили до хати з дідухом на різдвяну вечерю, більше на святий вечір, от двадцять четвертого грудня.
Різдвяного павука планують повісити в своїй оселі на свята Данило та Маргарита.
Прийшла я сюди, тому що мені також подобаються традиційні підготовки до Різдва. Мені трохи важко, бо я не дуже всидчива, але в цілому, да, можна. Я думаю, що через пару ромбіків я зловлю все ж таки цей дзен, <laughs> медитацію.
Треба підготуватися до Різдва відповідно до наших традицій. І тому це дуже практично і цікаво дізнатися про традиції на таких майстер-класах, ще й коли це робиться з метою підтримати якийсь збір, як сьогодні.
Взяти участь у майстер-класі можна було за донат на військо від трьохсот гривень, розповіла Людмила Теймуразян.
Ідея щодо виготовлення павуків у мене виникла ще влітку. Я збирала стебла пшениці, вівса, жита, льону для виготовлення дідухів. Але коли змолотили, помолотили поля, я побачила класну таку солому добротну. Виникла ще ідея зібрати саме солому і виготовити павуки з метою збору коштів на допомогу Збройним силам України, бо я волонтерка і різними способами залучаю кошти. Цей майстер-клас проводимо з метою збору коштів на наземний роботизований комплекс для одного з підрозділів Хартії. Збір оголосила дружина одного з бійців Хартії Вікторія, триста тисяч сума збору.
Після свят за традицією павука потрібно спалити, додала Олена Грінченко.
Можна його, дивіться, до водохреща тримати, а можна і до Великдня тримати, а потім ми його спалюємо.
Або якщо не можна його спалити, там, ну, в кожного свої умови, то ми його закопуємо під деревом, там, де ніхто не ходить. Можемо йому його положити, якщо там є худоба, ми можемо на підстилку положити.
За словами Людмили Теймуразян, все частіше люди цікавляться стародавніми звичаями українського народу.
Більше і більше людей про це дізнаються, і воно прямо як, знаєте, потяг відкрив, відчувається на, на клітинному рівні. Якщо говорити про мій рід, то у нас не виготовляли. Але відчувається десь тут всередині, що це наше.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.